Вітаю вас, друзі, городники та садівники. Чи замислювалися ви колись над тим, що кожне дерево у вашому саду має свою унікальну архітектуру, свою пам'ять, і ця пам'ять закарбована не лише в його глибокому корінні, а й саме в тих слідах, які ми, як господарі, залишаємо на ньому своїми інструментами протягом усього його життя? Сьогодні ми не просто поговоримо про видалення зайвих гілок, а розберемо анатомію живого організму. Адже правильний зріз – це не механічна дія, а хірургічна операція, від якої залежить довголіття вашого зеленого улюбленця. І я запрошую вас поглянути на цей процес під зовсім іншим кутом, де поєднується біологія, фізика та ваша любов до природи. Давайте почнемо з візуального аналізу того, що відбувається в наших садах. Адже саме уважність є головною рисою досвідченого садівника. І якщо ви підійдете до дорослого дерева, яке піддавалося обрізці минулої весни або навіть кілька років тому, то зможете прочитати цілу історію успіхів та помилок, яка записана просто на корі. Погляньте уважно на місця, де колись були гілки, і ви побачите, що одні зрізи виглядають охайними, вони наче обійняті валиком нової кори, яка поступово, міліметр за міліметром, закриває оголену деревину, створюючи надійний бар'єр. Тоді як інші місця виглядають як відкриті рани, де деревина потемніла, кора відшарувалася, а навколо почали утворюватися підозрілі тріщини. Це не випадковість і не примха природи. Це прямий наслідок того, наскільки точно ми змогли визначити правильне місце для прикладання нашої пилки чи секатора. І саме тут криється головний секрет здоров'я плодового саду. Багато хто помилково вважає, що дерево здатне залікувати будь-яку рану. Але це міф, який ми маємо розвінчати раз і назавжди, оскільки дерева, на відміну від людей чи тварин, не відновлюють пошкоджені тканини, а лише ізолюють їх. І наша задача – допомогти їм створити цю ізоляцію максимально швидко та ефективно. Уявіть собі ситуацію, коли ви підходите до великої, товстої гілки, яку необхідно видалити задля просвітлення крони або омолодження дерева, і ви робите зріз, будучи впевненим у своїй правоті, але згодом помічаєте, що процес загоєння пішов не за планом. Це класичний приклад того, як навіть найкращі наміри можуть призвести до проблем, якщо не враховувати фізіологію рослини. Тому давайте розглянемо конкретний механізм, який відповідає за затягування ран, адже розуміння цього процесу змінить ваш підхід до садівництва назавжди. Існує певна зона, яка є критично важливою для регенерації, і якщо ми пошкодимо її, або навпаки залишимо занадто багато зайвої деревини, то ми фактично позбавимо дерево можливості захистити себе.
Ця магічна зона науково пов'язана з діяльністю особливих клітин, які здатні швидко ділитися та утворювати нову тканину, що називається калюсом. І саме цей калюс з часом перетворюється на той самий рятівний валик, який герметизує зріз, запобігаючи потраплянню вологи, грибкових спор та бактерій всередину стовбура. Помилка, яку часто допускають навіть ті, хто займається садом не перший рік, полягає в неправильному визначенні лінії зрізу відносно стовбура або материнської гілки. І тут ми стикаємося з поняттям, яке в біології рослин часто пов'язують з меристематичною активністю в зоні так званого гілкового коміру. Коли ви дивитесь на місце, де гілка відходить від стовбура, ви маєте навчитися бачити не просто шматок деревини, а складну структуру, де перетинаються тканини стовбура і тканини гілки. І саме в цьому місці природа заклала механізм захисту. Якщо ви зробите зріз занадто близько до стовбура, фактично зрізавши цей наплив в рівень з корою, ви знищите ті самі унікальні клітини, які мали б запустити процес закриття рани. І в результаті отримаєте величезну площу ураження, яка ніколи не загоїться належним чином, перетворившись на ворота для інфекцій та гнилі. З іншого боку, якщо ви залишите занадто довгий пеньок, відступивши далеко від основи гілки, то ці рятівні клітини просто фізично не зможуть дотягнутися до краю зрізу, щоб перекрити його. І цей пеньок з часом висохне, стане трухлявим і перетвориться на провідник для хвороб, які по судинах проникнуть у саме серце вашого дерева, руйнуючи його зсередини роками. Тож як знайти цю золоту середину, цей ідеальний баланс, який дозволить дереву миттєво відреагувати на втручання і запустити процес регенерації? Відповідь лежить буквально на поверхні, і для її знаходження вам знадобиться лише ваша уважність і ваші руки. Адже природа подбала про те, щоб позначити це місце візуально і тактильно. Це утворення називається кінцевим напливом або гілковим коміром, і його можна знайти біля основи майже кожної гілки, незалежно від породи дерева, чи то яблуня, чи груша, чи горіх, чи вишня, хоча у різних дерев воно може виглядати трохи по-різному. Не звертайте увагу на колір кори, бо він може змінюватися в залежності від віку дерева, вологості повітря чи наявності мохів та лишайників, а орієнтуйтеся саме на форму. Якщо ви проведете пальцем від гілки до стовбура, то в певний момент відчуєте потовщення, своєрідний горбик, де гілка наче розширюється перед тим, як злитися зі стовбуром. І саме цей горбик є скупченням тих самих активних клітин, які нам потрібно зберегти. Це не просто потовщення, це справжня біохімічна лабораторія дерева, готова в будь-який момент почати виробляти захисні речовини та нову кору. Тому наша задача зробити зріз безпосередньо по зовнішньому краю цього напливу, не пошкоджуючи його, але й не залишаючи зайвого. Особливо важливо розуміти, що не всі дерева мають ідеальну будову, і часто ми стикаємося з ситуаціями, коли знайти цей кільцевий наплив візуально буває вкрай складно, особливо на старих деревах з грубою корою або на тих гілках, які відходять під гострим кутом. У випадку, коли гілка росте перпендикулярно до стовбура, все здається очевидним, бо ви чітко бачите це кільце. Але природа рідко дарує нам ідеальні геометричні форми, і часто гілки ростуть під нахилом, викривлені, або ж саме дерево має дефекти розвитку. У таких випадках ніколи не покладайтеся лише на зір, а обов'язково використовуйте тактильні відчуття, проводячи пальцем по нижній частині гілки в місці її приєднання, адже саме пальці допоможуть вам відчути зміну рельєфу кори, той ледь помітний перехід від гладкої гілки до зморшкуватого напливу. Навіть якщо кора стара й потріскана, структура під нею зберігається, і цей наплив завжди присутній. Бо це анатомічна необхідність для кріплення важкої гілки до стовбура. Коли ви стикаєтеся зі складними випадками, наприклад, коли гілка відходить під дуже гострим кутом вгору, утворюючи так звану розвилку з защемленням кори, завдання ускладнюється. Але принцип залишається незмінним. Ми повинні зберегти зону переходу. У таких ситуаціях багато хто робить фатальну помилку, намагаючись зрізати гілку паралельно до стовбура, щоб було красиво і рівно. Але це призводить до утворення величезної овальної рани, площа якої в рази перевищує необхідну, і дерево просто не має достатньо ресурсів, щоб закрити таку діру. Інша крайність – це зріз перпендикулярно до гілки, що залишає внизу великий каблук або пеньок, який гарантовано загниє, бо в ньому порушується сокорух. Правильний підхід полягає в тому, щоб уявно провести лінію, яка ділить кут між стовбуром і гілкою, але все ж орієнтуватися на той самий наплив, який ви відчули пальцем знизу. Іноді краще витратити зайві 10 секунд, примірятися, провести рукою, відчути структуру дерева, ніж поспіхом зробити зріз, який скоротить життя рослини на десятиліття. Пам'ятайте, що інструмент, яким ви працюєте, також грає колосальну роль у процесі загоєння. Адже навіть якщо ви ідеально визначили лінію зрізу, але використали тупу пилку або розхитаний секатор, ви розчавите тканини, розірвете кору і пошкодите ті самі ніжні клітини меристеми, на які ми покладаємо такі великі надії. Зріз має бути ідеально гладким, без задирок, без розщеплення деревини, тому завжди слідкуйте за гостротою лез і чистотою інструменту, регулярно протираючи його спиртом або спеціальними засобами, щоб не переносити інфекції з одного дерева на інше. Уявіть, що ви хірург, і ваш сад – це ваші пацієнти, які потребують стерильності та точності. Адже кожна задирка на корі – це затишне місце для зимівлі шкідників та розвитку мікроскопічних грибів. Якщо ви обрізаєте товсту гілку, обов'язково робіть підпил знизу, щоб запобігти віддиранню кори під вагою падаючої гілки.
Адже такий розрив може піти далеко вниз по стовбуру, пошкодивши здорові тканини, які не мали бути зачеплені взагалі. Дуже показовим є приклад волоського горіха, про який часто згадують досвідчені садівники, адже це дерево має специфічну серцевину і особливу структуру деревини, яка дуже чутлива до неправильних зрізів. Якщо на яблуні чи груші помилка може бути пробачена деревом і з часом якось компенсована, то горіх, маючи порожнисту або губчасту серцевину, при неправильному зрізі миттєво починає гнити всередину, утворюючи глибокі дупла, де накопичується вода. Проте навіть на таких складних культурах принцип гілкового коміра працює безвідмовно. Якщо ви збережете цей природний бар'єр, дерево саме закупорить судини і наростить валик калюсу, який виглядатиме як акуратний бублик, посередині якого з часом нічого не залишиться. Це виглядає як маленьке диво, коли через рік чи два ви підходите до дерева і бачите, як жива тканина повністю поглинула місце зрізу, залишивши лише ледь помітний слід. Давайте також поговоримо про часовий фактор, адже швидкість загоєння безпосередньо залежить від того, в який період вегетації було проведено операцію. В умовах клімату України, де ми маємо чітко виражені пори року, найкращим часом для обрізки більшості порід є період спокою, коли дерево спить, але вже готується до пробудження, це кінець зими або самий початок весни, до моменту набубнявіння бруньок. Саме в цей час, коли починається активний сокорух, дерево мобілізує всі свої резерви, і клітини в зоні гілкового коміра отримують максимальне живлення для поділу. Якщо ж зробити обрізку восени, особливо у вологих регіонах нашого Полісся чи лісостепу, то відкрита рана буде мокнути під дощами та снігом всю зиму, піддаючись атакам морозів та грибків. І процес загоєння навіть не розпочнеться до весни. Але на той час деревина вже може бути глибоко уражена гниллю. Тому плануйте свої роботи мудро, синхронізуючись з природними ритмами, і пам'ятайте, що літня обрізка також має право на життя, але вона має свої специфічні цілі і правила, які дещо відрізняються від весняної, санітарної чи формуючої чистки. Часто виникає питання про використання садових варів, замазок чи фарб. І тут думки розділяються. Але якщо ми спираємося на сучасні дослідження та закони біології, то маємо визнати,
що найкращий захист – це власний захист дерева.
Якщо зріз зроблено правильно, по краю напливу, гладко і в правильний час, то дерево впорається із закриттям рани набагато краще без сторонніх субстанцій, які часто лише консервують вологу та патогени під плівкою, сторонуючи парниковий ефект для гнилі. Звісно, якщо зріз дуже великий, більше 5-7 см у діаметрі, то його центральну частину, саме мертву деревину, можна обробити для запобігання розтріскуванню. Але крайову зону, той самий камбій і кору, краще залишити чистими, щоб ніщо не заважало доступу кисню який необхідний для процесів окислення та загоєння. Природа мудріша за нас, і мільйони років еволюції дерев виробили механізми, які працюють досконало, якщо ми їм не заважаємо своїм надмірним втручанням. Ще один важливий аспект, який варто враховувати при пошуку місця зрізу, це перспектива розвитку дерева в майбутньому. Адже кожна зрізана гілка змінює баланс гормонів росту в кроні. Коли ми видаляємо гілку правильно, зберігаючи наплив, ми не лише закриваємо ворота для інфекцій, але й перенаправляємо енергію росту в інші потрібні нам частини крони, стимулюючи плодоношення або приріст нових пагонів. Якщо ж залишити пеньок, дерево буде намагатися відбити нові пагони саме з цього пенька, витрачаючи сили на створення так званих вовчків або жирових пагонів, які загущують крону і не дають врожаю, створюючи нам додаткову роботу на наступні роки. Тобто правильний зріз – це ще й економія вашого власного часу в майбутньому, це стратегічна інвестиція в легкість догляду за садом, коли вам не доведеться щороку виправляти наслідки своїх же помилок. Повертаючись до практики, хочу наголосити на тому, що вчитися бачити і відчувати гілковий комір потрібно постійно, на кожному новому дереві. Адже природа варіативна, і те, що було очевидним на вишні, може бути ледь помітним на абрикосі. Абрикос та персик, до речі, є культурами, які особливо болісно реагують на рани і схильні до камедетечі. Тому для них точність зрізу є питанням життя і смерті всього дерева. Якщо ви зріжете наплив на абрикосі, то з великою ймовірністю отримаєте незагойну рану, з якої роками буде сочитися камедь, виснажуючи дерево і приводячи до передчасного старіння. Тому, підходячи до таких ніжних культур, будьте подвійно уважними, не поспішайте, очистіть місце від старого лилу чи пилу, подивіться під різними кутами і лише коли будете впевнені на 100%, робіть рішучий рух інструментом. Важливо також розуміти психологію садівника, який часто боїться зрізати зайве і тому інстинктивно залишає невеликі пеньочки про запас, думаючи, що потім підріже, але, як показує практика, це потім часто не настає ніколи, або ж настає занадто пізно. Потрібно виховувати в собі рішучість і довіру до знань, розуміючи, що видалення гілки по кільцевому напливу – це не втрата, а оптимізація. Коли ви дивитесь на гілку, яка загущує крону, треться об інші гілки, росте всередину або просто засохла, ви не повинні відчувати жалю. Ви повинні відчувати відповідальність за здоров'я всього організму. Уявіть, як сонячні промені пронизують крону після вашої роботи, як вітер вільно гуляє між листям, не даючи застоюватися вологому повітрю. Як кожна квітка і кожен плід отримують достатньо світла для наливу соком. Все це результат правильної обрізки, в основі якої лежить один простий, але фундаментальний принцип – повага до анатомії дерева і збереження зони регенерації. Я закликаю вас не просто механічно виконувати роботу в саду, а стати дослідниками, спостерігачами, які розуміють мову рослин.
Адже кожна зміна кольору кори, кожне потовщення, кожна брунька – це сигнали, які дерево посилає нам. Проведіть експеримент у власному саду. Знайдіть старий неправильний зріз з пеньком, акуратно видаліть його до здорової тканини, дотримуючись правил кільцевого напливу. І ви побачите, як дерево вдячно відгукнеться на цю допомогу навіть через роки. Звісно, старі дупла вже не заростуть повністю, але зупинити процес гниття і дати дереву шанс на продовження життя – це цілком у наших силах. Кожен садівник, незалежно від того, має він гектари промислових насаджень чи кілька дерев біля дачного будиночка, є творцем свого маленького екосвіту. І від чистоти ваших зрізів залежить гармонія цього світу. Підтримайте цей матеріал своєю увагою. Поділіться ним з тими, хто також любить землю і прагне досконалості у догляді за своїми зеленими вихованцями. Бо разом ми формуємо культуру свідомого садівництва в нашій країні. Кожен лайк, кожен коментар – це ваш внесок у поширення корисної, правдивої інформації, яка базується на науці та практиці, а не на міфах та помилках. Пам'ятайте, що все працює на практиці, і результат залежить тільки від ваших дій, від вашої уваги до деталей і від вашого бажання вчитися та вдосконалюватися. Бажаю вам всім щедрих урожаїв, здорових садів, натхнення у кожному дні, і нехай ваша праця на землі приносить лише радість та задоволення.